Зверніть увагу, тут цих стосується суто цифрового обладнання, стосується навичок звичайного, скажімо так, роботи з цифровим.
Нагло переб'ю, а в Закарпатті це коли, де?
Прикарпаття, вибачте, да, ви Прикарпатті.
Це, перепрошую,
Да, да.
Він таких 5 курсів.
5, о, 5 курсів Прикарпаття, вибачте, да, Прикарпаття. От. І окремими пунктами виділяються це навички роботи з випромінювачем і правила радіаційної безпеки, і навички роботи з програмами виділення дози. Ці перелічені навички відповідають ну, той кваліфікації, яку має мати оператор цифрових систем. Юрій Ніколаєвич на попередніх слайдах казав про те, що є цифрові портативні рентгенівські системи, вони дуже просуваються зараз в Україні. Ну, в Європі фактично, скажімо так, нема такого поняття рентген-кабінет. Там стоїть в коридорі палатний рентген-апарат, його закочують в певний кабінет або до певного пацієнта і персонально роблять йому знімочки. Тому цей напрямок іде, і персоналізація — це вітчизняний рентген-апарат в такому вигляді, або в такому вигляді, або навіть ось в такому вигляді. Тобто дві сумочки, рентген-лаборант, оператор рентгенівських систем бере, йде до пацієнта з цими двома сумочками, і в результаті от може, це модель, але вона вже працююча модель. Дивіться, фактично це такий рентгенівський випромінювач, тут курок такий, натискаєте і на площі 24 на 30 отримуєте, ну, певної якості зображення. Тобто цей детектор може дати розрізання 7 пар ліній на міліметр. Фактично для кінцівок, мабуть, для голови можна зробити декілька знімків таким портативним рентгенівським апаратом. Тобто взяли два чемодани і працюємо, виконуємо дослідження у пацієнта на дому або в тих організаціях, які потребують цих досліджень, або центри первинної медико-санітарної допомоги. Отже, повертаємося до якості. Тобто лікарю і пацієнту з точки зору рентгенівського зображення різні мають вимоги. Тобто для лікаря мають лаборант правильно покласти пацієнта і зробити якісне зображення. А пацієнту від того це правильний діагноз і, відповідно, мінімальна доза опромінення, тобто така, яка дозволить досягти правильного діагнозу. Ті характеристики, це я вже колись наводив ці характеристики, трошки вони розширені. Це те, чим ви керуєте як рентген-лаборанти, як люди, які працюють з рентгенівським апаратом. Правильно? Всі ці параметри ви встановлюєте на рентгенівському апараті, Ви їх контролюєте і, відповідно, досягаєте певної якості зображень. З технічних засобів я трошки виділив це рентгенівський растр. Звертаю увагу, що він в деяких випадках на апаратах присутній, в деяких він відсутній. Компресійний пояс – це забули, навірно, вже з тих часів, коли були великі рентгенівські апарати, коли компресійний пояс перетягався через стіл, да, і ви могли притискати пацієнта. І, відповідно, зараз на сучасних цифрових системах додаткова фільтрація також на цей параметр мало звертають увагу. Тому ми розглянемо трошки з іншої сторони якість зображення, як досягти тої якості зображення, якими ресурсами ви володієте для того, щоб досягти якісного зображення. І як цю якість характеризувати. Отже, ми виділяємо чотири параметри: це контрастність, оптична щільність, чіткість і геометричне викривлення. Давайте по черзі просто розглянемо ці параметри, але попередньо я хочу сказати, що ну, тут щось форматом не пішло. Що при зйомці на цифровому рентгенівському апараті ви не завжди відчуваєте поняття щільності. Да? Тобто, якщо на плівці ви бачили добита, не добита, так? А цифровий рентгенівський апарат, вам включені такі алгоритми, які одразу вам роблять якісний знімок. Тобто з будь-якого поганого рентгенівський цифровий апарат може зробити якісний, якщо він правильно налаштований, відповідно. І тому рентген-лаборант втрачає відчуття, а добив він знімок чи не добив, а якісний він чи не якісний. От на наступному слайді я хочу звернути увагу, як просто на звичайному знімочку плеча зорієнтуватися, якісний він чи ні. Ось якісний знімок, так, а ось недобитий. Бачите, ми не бачимо тієї структури, доза занижена, і відповідно ви маєте просто при виконанні знімка збільшити ту зону, яка, ну, от, доцільно збільшувати, наприклад, кістки, да, і тоді ви побачите структуру. Якщо структура кістки видна, значить, відповідно, дози достатньо. Якщо вона у такому розмитому вигляді, як на цьому зображенні, то, відповідно, треба збільшувати. Але збільшувати не на два, не дві одинички, да, а збільшувати в два рази. І це треба просто прийняти за основу, що збільшення в два рази не призведе до переекспонування, як це було на плівці, на цифрових системах, а на цифрових системах це призведе до покращення якості. Перший параметр з тих, яких ми розглядали, контрастність. Так? Як контрастність? За контрастність у нас відповідає напруга, яку ви виставляєте, кіловольти, да, на рентгенівського апарату, який ви виставляєте. Відповідно, якщо ми ставимо більшу напругу, то ми підвищуємо проникаючу здатність рентгенівського проміння, тобто промінь проходить швидше через пацієнта і, відповідно, дозу, яку отримує пацієнт, буде менше. Тобто доцільно збільшувати кіловольти вище, так? Але тут друге протиріччя виникає. Якщо ми збільшимо кіловольти, то від пацієнта відскакує розсіяне випромінення, яке вам робить мутну плівочку, так? Тобто треба вибирати якийсь оптимальний режим, при якому ці два Ці дві характеристики сходилися б на більш якісному зображенні. Тому, щоб відсіяти рентгенівське розсіяне випромінення, використовують відсіючий рентгенівський растр, відповідно, і тоді можна збільшити напругу до 150 кВ і працювати спокійно. Як рекомендація, якщо ви працюєте без відсіючого растра, то працюйте до 95 кВ, тоді не дуже буде багато розсіяного проміння, і алгоритми цифрові, які вкладені в рентгенівський апарат, будуть справлятися з тою кількістю розсіяного випромінення, яке є на апараті. Ну, ось принцип того рентгенівського растру, тобто важливо, щоб він був розташований на певній відстані, і бачите, оце все розсіяне випромінення, яке йде від тіла, не попадає на детектор, який знаходиться знизу, а попадають тільки промені, які пройшли під тим кутом, які йдуть від рентгенівської трубки. Трошки до характеристик. Растри можуть бути рухомі чи нерухомі. І ну, багато виникає ситуацій, коли лікар звикає до зображення, яке полосате, і не звертає на це уваги. Тобто інженер приїжджає, дивиться, каже: "А вас нічого не турбує на цьому знімочку?" Він каже: "Ні". А полоси о, точно є. Тобто вертикальні полоси за рахунок рентгенівського растру, вони замилюються оком для лікаря, який працює на цьому апараті, він думає, що так воно є. Але якщо растр не рухається, так, то досягнення якісного знімку вам, як лаборанту, потрібно збільшити дозу в 4 рази. Тобто ви перепромінюєте пацієнта в 4 рази більше, а не досягаєте тої якості зображення, яка б хотілося для того, щоб було воно якісне. Ну і тут наведені деякі характеристики. Ось на цю характеристику звертаю увагу, що фокусна відстань має бути та, яка записана на бірочці цього рентгенівського растру. І використовуйте, ну, бажано використовувати цю відстань, тоді буде більш якісне зображення. Другий параметр — це оптична щільність. Ну, тут правило, мабуть, ви знаєте, в два рази міліампер в секунди, в два рази у нас буде повищити оптична щільність, тобто в два рази краще буде зображення. Тому, ще раз, то, що я казав попередньо, в два рази завжди збільшуйте режим в масах, і тоді у вас буде більше оптична щільність. І за допомогою відстані, тобто відстань, зменшення відстані в два рази, доза в 4 рази. Багато було прикладів, коли раніше кажуть, ми ближче до дитинки підсунемо трубочку, буде якісне зображення. Ну, да, воно буде якісне за счет того, що ви збільшите дозу і збільшите оптичну щільність. Ви ж можете посунути трубку далі, але збільшуючи при цьому маси, відповідно, якщо в два рази маси треба збільшити, то трубку маси в два рази, тобто ви їх виставляєте на пульті, а відстань подовжуєте.
Ну, ось от тут, навіть, оце, якщо ви запам'ятаєте візуально, да, як воно працює. Тобто, якщо ми знаходимося на відстані, наприклад, 1 метр, це буде одна доза. А якщо на відстані подвоєній, то це буде в 4 рази більше. От це правило запам'ятати, і тоді воно буде асоціюватися у вас з тим, як ви рухаєте трубку відносно детектора цифрового зображення. І що стосується якості, можна переекспонований знімок, це коли ви втрачаєте певну структуру. Бачите, ось от на кістках, тут ми бачимо м'які тканини, і відповідно це зображення перебите. Да? Тобто ви забагато дали і не можете відрегулювати ні яскравістю, ні контрастом на моніторі, не можете відрегулювати це зображення до якісного. Або такий варіант, коли воно не добите, да? Тобто видно, що структури стегон не видно, і відповідно цей знімочок не добитий, тому це не доекспоноване зображення. Однією з варіантів в цифрових системах це орієнтуватися на таке поняття, як гістограма. Воно завжди є в інструментах, які додаються до програмного забезпечення. Тобто, якщо гістограма вузенька, бачите, ось вона займає половину всього діапазону, оце тільки частина, то зображення, бачите, воно малоконтрастне. Ну, то це для асоціації вам, що якщо гістограма вузенька, зображення не добите. Якщо вона широка, вона тягнеться від нуля до майже максимуму, то тоді і зображення гарне. Тому це є таким одним із індикаторів, які можна використовувати для того, щоб перевірити, чи якісне зображення, чи ні. Третій параметр – це чіткість. Отже, чіткість у нас визначається, ну, чіткість – це поняття європейське, завжди використовують його, але у нас просторова роздільна здатність є. Ми поговоримо з точки зору європейців, як вони трактуються. Тобто чіткість визначається як видима різкість деталей зображення. Тобто різкість деталей зображення визначається якістю різких відображень тонких структурних ліній і меж отриманих на рентгенограмі структур. Впливає на це, що у нас фокусна пляма, так, відстань джерело-приймач і відстань об'єкт-приймач, ну, пацієнт. Ну от що таке чіткість? Да? От тут не чітко, ви не бачите, що це чітке зображення, але таке нечітке зображення могло сформувати декілька факторів. Отже, давайте поглянемо, які це фактори. Перше, це фокус рентгенівської трубки. Тобто він, побачити, що таке фокус, ви його не можете, да? Ви можете побачити тільки на пультику керування, коли ви перемикаєте великий або малий фокус. Або на характеристиці трубки це можна побачити. Ну, наприклад, тут, звичайна трубка IAE 782. І дивіться, якщо точечка була тоненька, да, то контури були б чіткі. Але зазвичай у нас ця точечка не точечка, а певний розмір має, там міліметри, 0,3 мм, 1,2 мм. Тому і контури у нас не чіткі.
Бачите, вони збільшуються з збільшенням цього проміжку. Отже, правило таке: чим менше фокусна пляма, відстань джерело-приймач, менше пацієнт вже і відстань пацієнт-приймач, то тим краще. Тобто, якщо ми далі відсунемо трубку, да, то вплив фокусної плями буде менший. От це правило. Значить, стосовно нерізкості, нерізкість розділяється на геометричну нерізкість і динамічну. Ну, геометричну ми з вами розказали, це стосується фокусної плями, а от динамічна — це коли у нас вібрує детектор. Або от в сучасних системах я бачив, приймач дають в руки, кажуть, тримає пацієнт, а він хитається, його голова кружиться, да, він тільки від ковіда відійшов, або вони от тільки є. І він хитається з цим приймачем. Тобто це динамічна нерізкість, яка може виникнути. Треба зафіксувати пацієнта і зафіксувати приймач для того, щоб отримати якісне зображення. І ці методи, які ви маєте використовувати для того, щоб зменшення цього впливу нерізкості. Мінімальну фокусну пляму, тобто переключитися на малий фокус. Тобто далі, як можна ближче пацієнта покласти. Ну, наприклад, якщо ви робите пацієнту знімочок кисті руки, ви ж не кладете його на стіл, да? Ви, мабуть, касету цифрову підкладаєте під руку, да? Бо між столом і касетою, якщо касета в столі, є відстань 8 см. І ці 8 см будуть впливати на чіткість зображення, яке ви формуєте. Тому от досвідчені лаборанти завжди кладуть касету на стіл і, відповідно, руку вже на касету безпосередньо, тоді буде більша чіткість в зображенні. Ну, далі це об'єкт і приймач повинні бути зафіксовані і нерухомими, і, відповідно, паралельність приймача і об'єкта мають бути паралельні. Четверте, це геометричні викривлення. Геометричне викривлення – це неправильне проекційне відображення приймачі зображення, реальні об'єкти і його розмірів. Ну, от тут дуже слушний приклад, коли ви не бачите щілин, да, якщо неправильно буде направлений промінь, ви не побачите щілин на ті, лікар не побачить <laughs> тих щілин на зображенні. Відстань, стосовно відстані пацієнт-детектор. Дивіться, якщо пацієнта буде далеко від, ну це те, що я казав, що рука на касеті, да? Якщо пацієнт далеко буде від цифрового детектора, то відповідно оці контури, бач, розмиті будуть, ці штучки будуть формувати йому погану передачу деталей і зображення буде розфокусоване. І друге відстань. Відстань, коли ви трубочку відтягаєте подалі від детектора, чим далі буде ця відстань, відповідно, бачите, тим буде чіткіше. Тут велика розмитість контурів, оце, а тут вона маленька. Тобто використовувати треба відстань і розуміти, що якщо ви збільшуєте відстань, то вам треба збільшувати режим. І це нічого цьому поганого немає.
І нарешті це вплив центрального променя. Тобто центральний промінь має бути відцентрований і правильно зосереджений на тому місці, куди ви проєктуєте. Для того, щоб не було того, що було на 4 слайди назад, коли ми показували на пальцях неправильне розміщення цих щілин між суглобами. Компресію використовуєте або не використовуєте, але це є варіант, коли ви можете об'ємно живіт товстої людини притиснути і отримати більш якісне зображення за рахунок зменшення товщини пацієнта. Дивіться, скільки факторів може врахувати компресія, відповідно, наскільки, ну, доцільно її використовувати. Тобто і зниження дози, і зниження динамічної різкості, і нерухомість пацієнта, і нерухомість може і детектора в цьому в деяких випадках може зробити, і, відповідно, зменшення дози на пацієнта за рахунок того, що він став тонший, бо ви його притисли. Окремо трошки ще по якості, це використовування п'яточного ефекту, це на складних знімках, коли ви робите хребет або поперековий відділ, да, хребта. Звертаю увагу, що розподіл, бачите, розподіл дози або яскравості при ну, сучасних цифрових апаратах або рентгенівських трубках, він сягає від 75% до 120%. Це при відстані 1 метр. Тобто п'яточний ефект більш просліджується краще при маленьких відстанях. Да? А ви завжди робите з метру, бо у вас не вистачає потужності рентгенівського апарату, тому зазвичай роблять з метра ці вимірювання. І відповідно, як треба розташовувати пацієнта? Дивіться, ось тут контурами зображення це ноги пацієнта, так, оце тулуб його. Відповідно, ноги туди, а тулуб сюди, бо тут він плотніший. Тобто необхідно розміщити товщу частину тіла до катодної частини. От рентгенівський випромінювач, там, де плюс, це анод. Тобто підійти і звідси можете зорієнтуватися. Стосовно ефекту, підсумкова таблиця така п'яточного ефекту, можете сфотографувати це і відповідно використовувати в своїй практиці, куди треба покласти пацієнта при тих чи інших проекціях і як це буде впливати на цей п'яточний ефект трубки. Отже, при коротких відстанях, коли вам трубка близько до пацієнта, дуже доцільно використовувати цей п'яточний ефект, і відповідно у вас буде рівномірно розподілена щільність на ті частини тіла, які попали під цю трубочку. Ще один параметр – це колімація рентгенівського променя. Її використання теж дозволяє покращити якість зображення. На цифрових системах у вас немає обмеження в чому? В плівці. Да? Тоді ви різали кусочками, лаборант різав плівочку, маленька плівка, більша плівка, і для певних досліджень використовував різні розміри. А зараз що? Зараз у вас касета 35 на 43, ви поставили, попаду завжди. От. Але Доза, ту, яку отримує пацієнт, коригується цією колімацією. І точне позиціювання центрального променя також важливо, ми про це говорили вище. От дивіться, просто два приклади, які показують, наскільки можна досягти якості за рахунок колімації. І от знімочок без колімації, бачите, складний знімочок, да? А ось як він буде більш якісний, контрастніше виглядати після колімації. Вважайте, враховуйте те, що в цифрових системах використовуються алгоритми обробки зображень. Да? Тобто алгоритм, він же реагує на ту зону, яку ви йому показали. І чим краще ви колімували зону, тим краще відпрацює алгоритм обробки. Алгоритм обробки попередньої тих зображень, які формуються цифровою системою. Ну ось також приклад, бачите, яке без колімації воно розмите зображення, більш чіткіше зображення суглоба з використанням колімації. Тому не нехтуйте цим процесом, особливо на цифрових системах. Ви колімуєте для того, щоб забезпечити непопадання розсіяного випромінення на основний знімочок. Повертаємося до того переліку характеристик, які ми почали на початку, і підсумуємо, які параметри на що впливають. Так, ми розібрали, що на контраст впливає кіловольти, на щільність впливають маси, на чіткість всі ці характеристики, які наведені, і відповідно на геометричне викликання цей все перелік, який наведений з цієї сторони. Висновки. Отже, ви завжди можете проконсультуватися або прочитати про використання того чи іншого обладнання в тих інструкціях, які даються до обладнання. Да? Тобто не завжди треба робити так, що спочатку я включу, а потім почитаю інструкцію. Ну, в бутовому досвіді ми робимо так, і розробники роблять там той же самий телевізор для того, щоб ви не помилилися. Да? А в рентгенівському апараті, оскільки це ваша професійна техніка, то з професійною технікою треба працювати і вивчати до них документацію, яка до нього додається. Кожен знімок – це художній витвір. З більшою практикою, вдумливою роботою ви отримаєте більш якісні знімки, і це має бути так, як правило. Необхідно правильно ідентифікувати проблему, шукати проблеми їх вирішення. Це відрізняє професійного рентген-технолога або оператора цифрових рентгенівських систем. І покращуючи техніку зйомки, ви врешті-решт отримуєте максимум інформації на зображенні при мінімальному опроміненні пацієнта. Ну, це принцип ALARA, який ми маємо дотримуватися при використанні будь-якої системи, будь то цифрова, будь то звичайна. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка.